Йду стежиною, яка метрів тридцять від мене, і бачу сліди козулі. То може бути якраз той, хто в мене поїв е, ой, лохину. Вже забув ягоду, як називається. Тобто вони сюди заходять, там є джерело. Зараз покажу джерело. Вернувся спеціально. Вони, очевидно, йдуть сюди для того, щоб попити водички. Ну, не факт, але сліди свіжі. Тобто вона тут була вчора зранку. Тому що, ну, не вчора зранку, навіть сьогодні зранку вона тут була. Тому що вчора падав дощ. Якби вона була вчора, тих слідів би вже не було. Ось там є джерело. І вона от сюди, я так поняв, приходила до джерела. Бо іншого пояснення я не можу знайти, що вона тут робила. Хоча тут слідів немає. Тут слідів немає. Цікаво так. А де ж вони починаються? А можливо, вона от там яр такий є. Можливо, вона тим яром переходила через... Тут же є сліди. Розмиті, але тут же є сліди. Можливо, вона з того яру вискочила, а не від джерела. Вгадувати не буду, бо треба йти додому.